Бажаєте оновити стару річ або зробити абсолютно ексклюзивну нову? Пропоную розпис по тканині. Для цього у нас має бути
Маечка или футболочка, на чем мы будем рисовать, краски акриловые для ткани. Объема этих красок хватит, чтобы оновить не одну футболку. Это может быть тканевые сумки, джинсы, юбки, контуры резервирующие, чтобы избежать растекания и перемешивания красок между собой. Вода, кисточки и картонка, которую мы под нашу основу используем, чтобы не перепечатался рисунок.
Спочатку малюємо контур, чекаємо 20 хвилин, поки він підсохне. Для економії часу можна використати фен. Далі розмальовуємо нашу дівчинку. Спробуйте зробити власноруч. Аби малюнок не стерся після прання, треба зафіксувати його праскою упродовж 2 хвилин. Тепер підсумуємо: набір фарб коштує від 50 до 150 гривень, контур від 18 до 40 гривень. Придбати фарби можна у будь-якому художньому магазині. Як відкрити нову сторінку у стосунках із коханим та неперевершено розважитися великою компанією? Дивіться після ТСН о 8.